Світер першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень. Такий жіночий светрик укорочений. Розмір пише тридцять восьмий. Жіночий светр на гудзичках. Спортивного варіанту, розмір М. В'язаний під шию. Розмір L. Така кофточка. Розмір L. Светрик на гудзиках легесенький, розмір тридцять шість. Така кофточка на плечі, розмір S. Жіночий светр, розмір М. Жіноча безрукавка, теплесенька, розмір М. Легесенький гольфик, жіночий, розмір L. Така кофточка, розмір L. Светр в'язаний, розмір S. Жіночий кардиган плотний, розмір L. В'язаний светр плотний на гудзиках, розмір ікс ель. Такий теплесенький в'язаний светрик, розмір L. В'язаний кардиган, розмір L. В'язана безрукавка, жіноча, розмір сороковий. Така в'язана кофточка, дуже класно. Розмір М, L. Жіноча кофточка, розмір М. І спортивний варіант кофти, розмір М. В'язаний светр, розмір М. Така кофта, розмір S. В'язаний светр, розмір М. Плотний светр на замку, розмір два ікс ель. Легесенька кофточка, розмір М. Така кофта. Зверху футболка під низом, зверху типу кардигану, вона поєднана, розмір L. Светрик на гудзиках, розмір М. В'язана плотна кофта, розмір М. І останній гольфик, розмір М. Це були світера перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень.